У Жаб'ї, а нині говорять Верховина, й у самісінькому центрі є музей Гуцульщина. І пані Галина готова нам розказати про цікавинки, які тут є. Але пам'ятайте, що найкраще подивитися на все своїми очами, і навіть дещо можна помацати, про дещо можна розпитати, адже тут є кілька залів, а ми розпочнемо з залу, де відтворена гуцульська хата. Так, пані Галино, розкажіть, що тут є і що цікавенького точно ніде більше не побачать лише у вас.
Так. Слава Ісусу Христу, дорогі газди, газдині, газдівські діти. Ми завжди раді вітати усіх у нас у музеї і розповісти про наше минуле, майбутнє, сьогодення, як наші предки користувалися, чим користувалися, з чого вживали їжу, де жили, який був побут, одяг, з чого робили. Є і музичні інструменти, на яких можна пограти. Також є зала ткацтва, де можна попробувати й самому виткати щось своїми власноручно руками. Ну і відповідно маємо зараз гуцульську кімнату, де відображено інтер'єр гуцульської хати, де проживала сім'я гуцулів. Тут і діти жили, дорослі, також і весь буденний одяг, речі побуту, чим користувалися, посуд, з якого вживали їжу.
А скажіть, а сам будинок музею, це що тут було раніше?
Відображено. Будівля збудована ще за радянського часу, 50-ті роки минулого століття. Тут була школа, була вечірня школа, художня школа. Ще в радянський період тут знаходився музей бойової слави, але відповідно вже як музей почав функціонувати з 2004 року на балансі Івано-Франківського краєзнавчого музею 2007 року. І відповідно це вже все набрано, надбано, придбано вже за цей період часу, уже незалежності нашої країни.
Тобто музей трошечки більше як 30 років, я правильно розумію?
Так, музею зараз якраз 20 років буде, так? Тому що так, цьогоріч ми будемо відзначати В грудні 20-річчя з дня створення музею, ну, з 2004 року.
А, всього
І
Пані Галина була дуже здивована, що я не знала, що тут є, виявляється, збережений метеорит.
так, є.
Ходіть показувати нам метеорит, бо, виявляється, жити близько до Верховини не означає знати все про Верховину.
Добре. Ми зараз пройдемо трошки залу лісів. Так. Потім у нас дуже гарно відображена зала природи, мінерали Карпати, які у нас можна знайти на теренах Гуцульщини. Але, зокрема, ми всім хвалимося, хізуємося, що у нашому районі в селі Бистрець знайдено якраз хлопчиком, учнем, тодішній час, це 2008 рік, Василь Матаржук, осколочок метеорита, який ви зараз тут можете побачити. Ось цей такий чорний, він якраз на світлині тримає його в руці. Це вже дійсно брали на дослідження і дійсно це вже маємо таку...
А яка процедура? От знайшли камінь, а якщо я теж бачила метеорит?
Ні.
Це до кого треба звертатися? Як хлопчик знав, що то метеорит?
Ну, це вже треба... Це вже все проходило на базі школи.
Оце.
Він навчався в школі, був урок географії, і, відповідно, на уроці педагог взяв дітей на природу, і, відповідно, він знайшов цей осколочок. Він не знав, що це метеорит, просто йому сподобалася сама форма каменя. Так? І, відповідно, він підійшов до вчителя і так почав цей метеорит бродити по руках. І, відповідно, так потрапив до нашого музею. І зараз є на оглядинах. Його ще брали до Харкова на дослідження. Ну і трошки багато років там протримали, але, відповідно, вже нам повернули, слава Богу.
То це скільки років тому метеориту?
І тому ми вже, в 2008 році знайдено, але скільки він вже там пролежав, то ніхто не може сказати.
Ага.
Ну і, відповідно, там є і різні складники, які там і залізиста руда, там є і невизначені такі мінерали, що там входять до того складу. Але дали 99%, що це дійсно є неземного походження, що це є дійсно метеорит.
Цікавий збіг. Урок географії знайшов, в принципі, небесне тіло.
Так, так. Ну, бачите, так є, бо у нас немає ні геології, нічого такого, у школах не вивчається, але, відповідно, тут дуже багато мінералів є, котрі знайдені у нас в Карпатах. Тут є і зародки бурого вугілля, і горючі сланці, також є і сірка у нас в Карпатах, і дуже багато...
Золото знаходили в Карпатах?
Ні, ні.
Срібло?
Ні. Ну, є, кажуть, зародки є, і золото, і срібло, що можна знайти.
Бурштин?
Ну, бурштин це вже не у нас у Карпатах.
Я знаю, жартую, але для всіх, хто хоче полювати на корисні мінерали і цінні метали, йди сюди.
<laughs> Це вже, так, але є. Ну, хто... <laughs> Так. Ну, краще, що є природні, хай би собі було природі. Дещо, може, трошки людям і цього і не треба. Але
А який у вас найдавніший тут є експонат?
бивень мамонта.
Ходіть показувати.
Так.
В Коломиї теж є бивень мамонта, до речі, тільки фрагмент його.
Так, зараз ми знаходимося. Так, тут є і чучела тварин. Я завжди кажу, що жодна жива тваринка не пострадала, тому що ці чучела зроблені з уже не живих тварин, але це ще з радянського часу. Тут можна побачити і птахи, і тварини, які знаходяться і досі у нас в Карпатах, вільно живуть, бігають горами, так що деколи і відвідувачі можуть натрапити, і навіть на ведмедя.
А діти як реагують на На такі експонати?
Це є дикий кіт. Дуже, ну, люди так ставляться, трошки жаліють, трошки жаліють, але як ми вже починаємо розповідати, ні, навпаки, дітки цікавляться, їх цікавить, їх хочуть діти і помацати трошки, погладити тваринок і пташок.
А дітки, чи дітей не лякає?
Для дітей це таке захоплення.
Угу.
Це для дорослих трошки такі.
Це все експонати збереження від радянського часу, так?
Так. Так. Ну, не всі.
Це було популярно за тої доби, так.
Було популярно так. Тут також можемо знайомитися із зразками пород дерев, які ростуть у нас в Карпатах. Також є окрема вітрина, присвячена нашим лісам, тому що ліс – це є наші легені, і, відповідно, це є наше золото Карпат. Ну що ж, ходімо до бивня мамонта.
Але йдемо до бивня мамонта.
Так. Ну, це вже є наша виставкова зала, тут проводяться різні виставки. Зараз ви натрапили на виставку, котра присвячена саме 600-річчю з дня першої письмової згадки про Жаб'є, тобто про вже Верховину. Тут ви бачите виставку наших верховинських фотографів, майстрів народного декоративно-прикладного мистецтва. І можна побачити і писанки, вироби різьби по дереву, вишивка, ткацтво, чим славиться Гуцульщина, ну і відповідно вироби з бісеру, прикраси, які сама виготовляю. Так що на даний час так, це мої є авторські роботи.
Ви самі робите, так? Нерви у вас не хапають таке дрібне збирати докупи?
Ні, ні.
Маєте витримку.
Маємо, це все нормально, слава Богу, ще здоров'я дозволяє.
<laughs>
Так, витримка є. Ну що ж, тоді покажу вам найстаріший наш експонат. То є бивень мамонта. Ось тут у вітрині можна побачити бивень мамонта, так.
О, він більше, як в Коломиї. А ще можна побачити купу грошей.
І це вже у нас добровільні внески на розвиток музею. Якщо би хтось хотів, може нам допомогти. Ми якраз і купуємо деколи експонати для нашого музею, ремонтні роботи проводяться також завдяки цим внескам. Що ж до бивня мамонта, то це розкопано у селі Старуня Богородчанського району і, відповідно, як ми є філіал від Івано-Франківського краєзнавчого музею, то якраз запозичили бивень для експозиції нашого музею. Також рештки мамонта знаходяться і в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Також розкопали в той період часу і двох носорогів. Один знаходиться у Кракові в природничому музеї, а інший носоріг знаходиться у Львівському природничому музеї. Запрошуємо всіх до огляду нашого музею, до відвідування нашого Верховинського краю. Завжди раді чекати у гостях.